Дивіться в сьогоднішньому відео. Андрій Макаревич відреагував на свій статус іноагента в Росії. Яке покарання йому обіцяють пропагандисти? Крім цього, в української зірки Євробачення серйозні проблеми зі здоров'ям. В неї вже майже перша стадія хвороби. І наостанок зірка "Сватів" Кошмал вагітна вдруге. Що відомо про загадкового чоловіка актриси та який вигляд має її син? Це Марс та зірки. Поїхали! Лідер відомого російського гурту «Машина времени» Андрій Макаревич, який із 2014 року відверто засуджує путінський режим та війну проти України, відреагував на статус іноагента в Росії, який отримав у вересні 2022 року. Музикант, який зараз живе в Ізраїлі, каже, що це принижує його людську гідність. Як пишуть пропагандистські медіа, Макаревич позивався до Міністерства юстиції РФ і стверджував, що не здійснював політичну діяльність в інтересах інших держав. Тобто у заяві йде мова про те, що музикант нібито не підтримував Україну у війні і не засуджував диктатора Володимира Путіна, а статус іноагента йому видали необґрунтовано. Адміністративний позивач Макаревич стверджує, що ніколи не здійснював політичної діяльності в інтересах іноземних джерел та ні під яким впливом, який чинять іноземні джерела, не перебуває. Оскаржуване розпорядження є дискримінацією, зневажає принципи рівності, принижує гідність, порушує право на свободу слова та поширення інформації, а також право на недоторканність приватного життя, особистої та сімейної таємниці, захист своєї честі та доброго імені адміністративного позивача, йдеться в документі Замоскворецького суду, який вдалося отримати Росмедіа. Зокрема, Макаревич стверджує, що статус іноземного агента є таким, що принижує його гідність, знижує його становище, його репутацію в очах інших людей і своїх, серйозно обмежує його можливість займатися громадською діяльністю і стигматизує його. Однак позов музиканта Мін'юст РФ вважають безпідставним, тому прибрати його з так званого реєстру іноагентів не збираються. Ще у травні Росмедіа повідомляли, що Макаревичу загрожує до 2 років за ґратами через нібито порушення правил діяльності іноземного агента. Він випадково розкрив пропагандистам свої наміри виступити в Києві після перемоги України у війні під час фейкової розмови з президентом Володимиром Зеленським, ім'ям якого представилися пранкери-пародисти. Тоді Таганський районний суд Москви також оштрафував знаменитість на 30 тисяч рублів, а це орієнтовно 13,5 тисяч гривень за порушення закону про іноагентів.
Андрій Макаревич дійсно періодично висловлюється проти путінського режиму РФ і підтримує українських військових. Нещодавно він звернувся до місцевих жителів Курської області з влучним запитанням, чи не шкодують вони про вибір державного лідера. На його думку, росіяни мають розуміти, бойові дії ніколи не бувають односторонніми, а вони протягом тривалого часу підтримували диктаторський режим, наслідки якого відчувають на собі. Друзі, а як ви ставитесь до Андрія Макаревича? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Реперка alyona alyona поїхала до санаторію лікуватися, аби відновити гастролі за кордоном. Напередодні реперка alyona alyona несподівано скасувала своє європейське турне. Призерка пісенного конкурсу Євробачення 2024 готувалася до концертів за океаном. 33-річна Альона Савраненко, це справжнє ім'я реперки, повідомила про проблеми зі здоров'ям. І лише зараз alyona alyona відверто розповіла, що саме її турбує. Також артистка озвучила діагноз, який їй поставили медичні спеціалісти. В alyona alyona були заплановані концерти в Нідерландах, Німеччині та Польщі в жовтні. Втім, фанати не побачать зірку Євробачення. Шанувальникам в Північній Америці пощастило більше. Артистка почне там тур в листопаді. А до цього Савраненка лікуватиметься. Зараз вона в санаторії, де лікарі дослідили її шлунок. Вперше в житті реперка ковтала зонд. Вона зазначила, що це важка процедура. Після необхідних маніпуляцій лікарі з'ясували, що в артистки гастрит. Також в Савраненка виявили гелікобактер пілорі. Це спіралоподібна, паличкоподібна грамнегативна бактерія, що інфікує різні області шлунка і дванадцятипалої кишки. Ну що, можете привітати мене в родині гастритчиків. Дуже дивно, бо в мене нічого не болить та взагалі ніяких симптомів. Але виявляється, що в мене частина шлунку рожева та позитивний тест на гелікобактер пілорі. І хоч я нічого не відчуваю, але якийсь процес там відбувається. І добре, що ми це помітили зараз, бо далі могла б бути виразка або ж якісь ерозії, чи ще щось таке, відверто розповіла реперка. Савраненко зізналась, що в нижній частині тіла в неї також є проблеми, про які, за її словами, не говорять. Чого? Тому що багато сидячи їздити за кордон в тури, це дає свої плоди, які відображаються на венах. А вени в нас в організмі є скрізь, і я також нічого не відчуваю, але типу це є, і майже перша стадія, якої саме хвороби реперка не уточнила. Alyona alyona підсумувала, що її Бог від чогось береже, та побажала собі гарного лікування. Також артистка закликала всіх регулярно перевіряти своє здоров'я. У своїх сторіс зірка Євробачення розкрила, в якому типі медичного закладу проходить лікування. Втім, локацію зі зрозумілих причин виставляти не стала. Класно, що це пансіонат. Тут є такий спектр лікарів, що можу прям тут на місці піти в свою кімнату, полежати та відпочити. І що не треба на якомусь транспорті їхати додому. І це не лікарняний стаціонар, а все ж таки тут абсолютно інакша атмосфера.
Інакша кухня, хоч і дієтична, ну і трохи інакший персонал. А ще нікому нічого не треба давати, це дуже важливо, підсумувала реперка. Друзі, а чи страждали ви колись на хелікобактер пілорі та гастрити? Пишіть у коментарях. Ну і наостанок, українська акторка і зірка серіалу «Свати» Анна Кошмал повідомила про другу вагітність від таємного коханого, у шлюбі з яким вже 7 років. Вона опублікувала у своїх соцмережах загадковий пост, у якому написала, що тепер має певну причину, щоб з'їсти подвійну порцію їжі. Зокрема, знаменитість прикріпила до допису відео із заняття танцями, де наприкінці свого виступу зняла сорочку і показала округлий животик в обтислому білому боді. Щоб підкреслити фігуру, вона розстібнула верхній гудзик джинсів. "Тепер у мене є чудова відмазка, щоб з'їсти подвійну порцію всього", зізналася акторка. У її соцмережах часто можна побачити шестирічного сина Михайла, а ось чоловіка ні за яких обставин. Його особу вже 7 років шлюбу зірка ретельно приховує, хоч рідко показує його присутність у своєму житті, публікуючи фото, на яких видніється долоня чоловіка, спина чи плече. Раніше Кошмал розповідала ЖВЛ причину такого рішення. Виявляється, чоловік навідріз відмовляється світитися у її соцмережах і вмовити це зробити не вдається. "Ми колись пожартували, ми сфотографувалися і наклали фільтр діснеївський. Це перша фотографія, яку він мені дозволив викласти. Я пам'ятаю, було оце вічне запитання, чому не показуєте свого молодого чоловіка? А він каже, напиши, тому що не такий він вже й молодий, пояснила Кошмал. Єдине, що вона про нього розповідала, це те, що він до повномасштабного вторгнення працював у кіноіндустрії. Вже після початку Великої війни Анна Кошмал з чоловіком створили власний бренд натуральної рослинної косметики і стали бізнес-партнерами. До речі, знаменитість раніше розповідала, що відчувала симпатію до партнера по танцювальній студії, а потім її обранцем став оператор зі знімального майданчика «Сватів». Українські медіа також повідомляли, що чоловіка нібито звати Іваном. Ось такі у нас новини на сьогодні. Пишіть у коментарях, як ви ставитесь до Анни Кошмал, ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося, та дякуємо вам за перегляд.